Сьогодні ситуація стосовно як домашнього насильства, так і, в принципі, гендерних питань, їх дуже багато, і вони є дуже різноплановими, тому що, да, ми можемо говорити про гендерну рівність і доступі жінок до політично-громадського життя, да, це участь жінок в політичному житті нашого суспільства, коли ми бачимо, що тільки через 23 роки незалежності України ми вперше подолали 10-відсотковий бар'єр кількості жінок в парламенті України, починаючи з 3%. В минулому парламенті ми не подолали, там було менше 10%, от наразі вже є 10. Це така крапелька. Якщо ми подивимось в розрізі, то на місцевому рівні 50 на 50, на рівні сільських селищних рад кількість жінок, які є депутатами і головами рад на місцевому рівні, далі цей показник падає. Чому він падає, цей показник? Ну, тяжко жінкам пробиватися наверх, конкуренція зростає, скажімо так, участі жінок до впливу на прийняття рішень. Там ще жінка де на місці, де хата близько, ще може встигати через свою активність. Далі вже складніше. Сьогодні питання інфраструктури, вже вирватися на районний рівень з села, бути депутатом тієї ж райради чи обласної ради, де у нас, да, там, ну, 50% регіонів сільська місцевість, 50 там промислова, приблизно на 50 на 50, якщо дивитись по країні, то вже тяжче. Закриття дитячих садочків, які не відкриваються, віддаленість шкіл, ситуація в сімейній політиці, де, скажімо так, жінок, які є незаміжніми, більше, які мають на вихованні дітей більше, ніж чоловіків, приблизно в пропорції 1% до 99. От, і все це, безумовно,